Привіт, ютуб. Не знаю, чи буде це на Ютубі. Спробуємо сьогодні покрутити. У нас вийшов тут нещодавно банер Кініча і Райден. Спробуємо покрутити. Спочатку це мій основний аккаунт. Тут в мене план такий: я крутитиму Шеврез, поки вона не впаде. Ну, якщо, звичайно, сильно буде скамити, то може я зупинюся, але побачимо. Головне, що я хочу тут, це Шеврез. Також хотілося б дві консти на тому, щоб добити це 6. Сара мене тут не дуже цікавить. Якщо мені раптом впаде ранній Кініч або якась рання легендарка зі стандарту, то я, в принципі, не засмучуся, буде good. Але якщо Кініч не впаде, то я піду, скоріш за все, крутити Кініча потім на твінк, і це відео таким чином продовжиться. Поїхали. Що в мене відкручено, давайте глянемо. Шеврез в мене жодної нема, мене цікавить хоча б одна. В мене, до речі, якісь крутки вже відкручені після Навії, але небагато. 23 крутки всього. Це тема Шарлотти, але най буде. Це принаймні щось веселіше. Let's go! Я кручу в банер Кініча, бо Райден мене не дуже цікавить тут також, в мене на твіні це два Райден. О, під таку музику мають піти крутки. Сара. Сара, здається, в мене тут це 3 або це 2. Ну хай буде. Хай буде Сара. Я, в принципі, не проти. Але краще б, якщо вже не падає Шеврез, то краще б Тома впав. Це виходить, було 23, це вже 43 крутки. Фавоній. Ну ладно, я якби не проти меча Фавонія. Меч Фавонія це круто завжди. Буде другий меч Фавонія, тепер R3, здається, замість R2. От так от. Фавонії треба таких 6, реально. Фавоніїв, ну саме мечів і списів, напевно, Фавонія багато не буває. Ну давайте далі, 53. Уже стає трохи стремнувато, чесно кажучи. Але я хочу Шеврез. О!
I'm Chevreuse, captain of Fontaine's Special Security and Surveillance Patrol.
Як же вона розповідає.
You'll excuse me if I skip the pleasantries. Is there a case that needs my attention?
Добре. Все, напевно, я на цьому зупинюсь, бо все-таки вже 53 крутки. Дайте ще один епік, будь ласка. Хотілося б, звичайно, поскамитись на консти Томи, але я вже скамився на консти Томи, хто знає, той знає. В результаті Тому так і не отримав, а отримав Різлі і Дехію випадково. <laughs> Так, ладно. Значить, напевно, на цьому ми з крутками на основі зупинимось. Бо я би все-таки зберіг гарант на Шилонен, бо в ідеалі я хочу не тільки Шилонен, а ще й Чіорі.
A few minutes later.
Добре, поверну запис ще на хвилинку. Буде одна крутка в стандарт з прокачки Шеврез. Нічого не впало, звісно, класика. І мене тут загітували спробувати докрутити ще до епіка, бо Шеврез була четвертою в десятці, тобто можна по одній докрутити, подивитись, хто там впаде. Цікаво. Бо мене, в принципі, будь-хто із банерних четвірок влаштовує. Так, це оця і наступна точно буде епік, якщо тут немає епіка. Добре. Ну окей, це 5 тома. Блін, тепер мені це 5 тома буде муляти, щоб докрутити це 6. <laughs> Жах.
A duel is a battle of wills
Там не планується івентів, де будуть безкоштовно тому видавати випадково. <laughs> Сара, до речі, можна вже тоді поактивовувати консти. Та, це була всього лиш C3 Сара. А де Тома в цій грі? Ось він. Реально, тепер буде муляти, буде хотітись Тому докрутити. <laughs>
and the sword extension of the duelist's.
Може ще десятку. Прикольно.
If your heart recoils in fear, then your sword may as well be unstable, because you will not wield it effectively against your foe.
Чекайте, це було... Я вкрутив 53, правильно? І плюс ще 3, це 56. Може ризикнути ще десяточку. Так от. Gambling. О, до речі, Battle Pass прокачався. Давайте ризикнемо. Далі вже точно не буду.
Let's go gambling!
Там точно Лега буде. Ні, стоп. Ладно. <laughs> Ні, ну ладно, якщо тут впаде Кініч, я не буду проти. Жах. Чекайте, або я неправильно порахував, або це вже сьома десятка була. Ну все одно, 73, тобто... А, ну якщо це 76, це все правильно. Коротше, ладно, заскамився для контенту, що я можу сказати. Бра, давай дія.
Ладно. Я не знаю, кого я хочу, чесно. Чи я буду більше радий, якщо тут буде Дія, чи Тігнарі якийсь, чи Кініч. На твіні тоді буду сейвити, якщо Кініч впаде. <laughs> Знову дві леги.
Malipo Kinich. I don't believe we've met.
Ну окей. <laughs> Ладно.
If you'd like to request my services, please brief me on the job and state what you're willing to pay.
Я не проти. <laughs> Хай буде. Контент. <laughs> Шикарно. В них, до речі, навіть ці арти схожі на прев'юшці. <laughs> Перемога, та, дякую. Ні, чесно кажучи, я в якійсь мірі навіть радий, що Кініч випав на основі, а не на твіні. Бо якби він випав на твіні, це мене би байтило, типу, досліджувати натлан, бо Кініч це ультразручно, це типу power creep для відкритого світу. А я, чесно кажучи, на твіні не дуже хочу грати. Я хочу заходити, проходити там безодню, тестити персонажів і все. <laughs> Я хочу грати на основі. Я хочу тут досліджувати мапу і квести проходити, яких в мене ще тонна. Тому таке. <laughs> Най буде. Плюс Тома впав, є це 6 Тома. Коротше, що я можу сказати, крутки Томи в мене завжди супроводжуються якимсь скамом, бра, вбив ящірку, якимось скамом на легендарках. Тепер це буде контент для Ютуба, <laughs> що я знову заскамився. З таким розкладом я ще буду думати, може я на твін покручу Шилонен. Я в будь-якому випадку часу ще багато, якщо я на основу все одно захочу Шилонен, я на неї не збираю. Я, здається, не записував, як я качав цю Шеврез. Можна, до речі, прокачати Кініча тепер. <laughs> Треба буде потім чекнути, я напишу на записі, яка це була крутка. Мені здається, це була рання все-таки. Це було 60 скількись там. Ну, якщо я збився з рахунку, то сам винен. <laughs> Ну тепер точно треба буде проходити репутацію, щоб мені дали оці штуки, в мене їх мало, як ви бачите. І щоб мені дали матеріали з боса. Як же він рже. Так, я знову не хочу витрачати зайвий раз це все одно багато цих книжок. Як же він кричить, це Ахав, чи як його звати. А, чекайте.
Try to pack light.
В мене звідкись взялися. Я, здається, знаю, я так і не прокачав Качіну на 70 з 80. Або, якщо я прокачав, то я не розумію, звідки в мене матеріали з боса. Але ладно, хай буде.
От чого мені дає 5 цих книжок, я не розумію. Чого не можна дати одну цю? Я знову не читаю чат, вибачте. Зате Тома це 6. Ну є таке, є таке. Ні, я не проти, я був готовий до Кініча. Більше був готовий, ніж тоді до Різлі, <laughs> коли він мені впав. Але все одно я не розчарований, що мені впав Різлі тоді. Та ти задовбав кричати, чувак. Мені цікаво, чи я реально не прокачав Качіні, типу, пробудження на 70 з 80? Чи я просто для чогось фармив ще боса? Напевно, не прокачав все-таки. Отут крутку дадуть. Чи де дадуть крутку? Ні, крутку вже дали, ладно тоді. До третьої потім докачаємо. Давайте, а що в мене там ще? Шеврез. Чекайте. А, Тома. Ще одну консту Томі. Ну все, це 6 Тома, це перемога, якби. <laughs> Давайте глянемо, що там в стандарті. Скам. Якась знову дуже спокійна музика пішла. Добренько. Все, на цьому, напевно, запис можна закінчити. Давайте поставимо Кініча в пачку. Де він тут є? Цей піксельний чувак.
Glad to be working with you.
Ну я вже трохи. Що це за тупий меч? Треба тепер думати, що йому дати в руки. В принципі, Сигну Навії можна дати. Вона не дуже буде працювати, плюс я не зможу брати його одночасно з Навією. Вовчу можна дати, до речі. Точно, у мене ж є вовча, яка не дуже активно використовується. Так що Ділюк буде з тупим мечем поки що. Нормально, будемо якось гратись. Все, на цьому дякую. В нього, до речі, прикольна дуже анімація холди, він просто викидує свій меч. Дякую на цьому всім, хто дивився. Не скамтесь на крутках так, як я. Крутіть обережно, якби відповідально. <laughs> І до наступних відео. Так.